Женя сьогодні на ніч залишиться у друга, приїде пізно, тому не хоче заходити в кімнату, ну, до нас, а на слідуючий день буде тут вже спати. А я думаю, що хлопцям потрібно щось поїсти. Я насмажила цих відбивних, відбивних, але не відбивала, <laughs> просто м'ясо в клярі. І думаю, зроблю їм такі бутерброди. Ну, вони там щось, звичайно, що приготують, але я подумала, що я повинна також чимось нагодувати коханого.
Друзі, всім привіт, новий день. Сьогодні у Жені день народження. Зараз йду, я його ще не бачила. Йду зараз йому на зустріч. Зараз з ним зустрінемось і поїдемо забирати машину. Всім гарного, чудового настрою. Ще тут дуже така велика проблема — перекриті вулиці. Я хотіла доїхати на автобусі, <laughs> але сиділа на зупинці і зрозуміла, напевно, хвилин через п'ять, що, що автобус тепер їде взагалі іншими вулицями, тому що перекрита центр, перекрит то центр міста. Ось так. Все, всім гарного дня. Ми приїхали вже в Мучамель. Напевно, так правильно <laughs> казати, не знаю, хто знає. Так як вулиці всі перекриті, взагалі не могли сісти ми на автобус, щоб доїхати сюди і забрати машину. Тому вирішили взяти таксі. Таке, знаєте, ото я не з бідної сім'ї, я з багатої. Але доїхали, дякуючи Богу. Тож зараз Женя пішов там десь розмовляти. Зараз заберемо машину. І не знаю, що ще будемо робити на зараз, але в три години потрібно Алісу забрати і тоді вже планувати якось наш день далі, де ми підемо відпочивати саме. А зараз якісь такі дрібниці. Будемо, може, десь погуляємо, щось з'їмо, вип'ємо кави, може, просто вдома будемо відпочивати, ще не знаю. Але, звичайно, що, знаєте, оце свята — це дуже класно і добре, <laughs> а коли перекривають вулиці, і потім немає можливості нормально доїхати до місця, куди тобі потрібно. <laughs> Собачка маленька. То таке собі задоволення. Така маленька собачка. Так, зараз така тут місцевість. Такі будиночки. Гарно. Погода сьогодні ще така класна. Щойно бачили на аптеці написано, що двадцять вісім градусів тепла. Напевно, на сонці прямо. Тихо, спокійно, взагалі немає відчуття, що це Огерас, свято, нічого не перекрито.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Скористалися. Привіт.
Через двісті метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Привіт усім!
Не бачили тебе місяць у відео.
І я вас.
І я вас, звичайно, не бачили. <laughs> Що будемо робити?
Продовжуйте рух один кілометр.
Зараз відпочивати.
Почувати?
Відпочивати.
А кава?
Кава, кава, все.
Не знаю, ну щось потрібно робити, що відразу поїдемо відпочивати. Якісь психічні порушення.
Займіть середню смугу, тримайтеся ліворуч.
Навігатора. Є жарт, то, що коли купив
Продовжуйте рух вісімсот метрів.
навігатор на Аліекспрес, поверніть ліворуч. Ой, ні, праворуч, праворуч. <laughs> Ух ти, диви, який фонтан гарний, нічого собі. А де це він такий? Прийшли з Женєю, з Євгеном випити кави. Кафе, дивіться, які бутилки прикольні. Як зробили. Ось такий звичайний іспанський бар. Зараз підемо на вулицю. А де ми на вулиці будемо? Наша кава. Жень, ми будемо на вулиці? Да? Все, йдемо. Ледве взагалі знайшли місце, щоб припаркувати машину, тому що <laughs> так як свята, написано, що то там не можна паркувати, то там з сімнадцятого червня. Ну, нам дуже пощастило. Зараз будемо пити каву. Ось так перекривають вулиці. А попереду, бачите, встановлюють. Тут буде барак. Зроблять потім бар, столи, стільці. І тут будуть вмикати музику дуже гучно. І люди будуть дуже, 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 дуже раді, тому що тут будуть потім відмічати свято Огірес.
Яка погода сьогодні?
Хочеш тут каву випити? Йдемо сюди.
Ну, давай тут, давай.
Давай.
Тільки треба знайти десь парковку. Там працює? Працює. На Табарку ми жодного разу не їздили. Ти був на?
Хочеш на табак?
Чому би ні?
Зараз?
Так, новий день. Вчора ми нікуди не пішли, тому що всі втомилися.
Привіт всім.
<laughs> Відпочивали ввечері з друзями вдома.
Дуже.
Та й плюс ще до того все просто за, всі перекриті дороги. Ми взагалі не могли нікуди доїхати нормально. Всюди затори.
То дві з половиною тисячі євро оренда?
Рент, Евентус, Чартер,
Новий
Евентус. Ну, якісь свята, напевно, і ще щось. Не знаю. Від двох з половиною тисяч євро.
В день? Чи
Не знаю, просто написано від. Від двох з половиною. Там, напевно, дивлячись, який термін і що ти хочеш робити.
зараз?
Та ні, ну на тому, що то, ка- ка- катер, що то таке?
Нічого не.
Яхта, о, яхта.
Мене укачує. Я не люблю я.
А на море ти не хочеш піти?
Ні.
Ні? <laughs>
Не хочу.
То ти бачиш, сьогодні і погода.
Ну і слава Богу.
Саме для тебе.
Не люблю я на море ходити.
Не знаю, я люблю, але, ну, таке, один раз на місяць можна.
На море без мене.
Без тебе?
Та в три місяці.
Ой, бачите, тут також дуже багато машин. Центр міста перекритий, тому вони всі їдуть в об'їзд. Взагалі історія про те, як зараз ось як, перекриті дороги, <laughs> так, заважають нам випити кави в чудовому місці біля моря.
Ну, їдемо до пляжу.
Так, так склалося, що не було можливості де е, припаркувати, запаркувати українською мовою як машину, тому їдемо ми в Плазамар.
Куди?
Тут зараз
Їдемо вверх чи вниз?
вверх чи вниз.
Кришу.
Давай тут, так, там, може, біля входу того центрального. Коротше, їдемо зараз в Плазамар. Тут, може, Женя зараз в магазині щось обере собі на подарунок від батьків.
Угу.
І ми десь вип'ємо кави.
Від батьків. Від батьків.
<laughs> Отак. А могли б пити десь біля моря. М. <laughs> Очікування кава на березі моря і реальність кава.
No pasa nada.
Ну, море видно. Алькампо. Женя взяв собі круасан. У мене також щось смачненьке.
Mm.
Тут хамон. Всім смачного, хто їсть. Зараз вип'ємо кави, з'їмо ось це і підемо прогуляємось по магазинам. Ще немає десяти, а з десяти від, з, відкриваються, відчиняються <laughs> всі магазини.
Що серйозно?
Купили Жені взуття. Скажи, зручні?
Skechers, обалденно.
Дуже зручні йому подобаються.
Круті.
А взагалі вони дуже легко вдягаються, взуваються. Там якась, якась нова технологія.
Технологія.
А?
Подивись.
Тебе таких ще не було.
Ось.
Що? Що?
Технологія
А, давай.
цієї штучки. Да.
Зараз нас <laughs> передавить машина.
Оп. І все.
Супер взагалі. Так, Алісі також перепало. Це пінка для душа. А мені, дивіться, що мені. <laughs> А мені крем. Так, і що будемо робити далі? Якщо ми будемо їхати в аквапарк, потрібно піти знайти якісь
Шорти плавательні.
шорти. Щось. А, і нам також треба якісь.
Шльопки.
Ну, я не знаю, як це все українською мовою. Щось резинове, що можна <laughs> взути на ноги.
Де наша машина?
Машина.
Так, а, ну там.
Загубили машину. Тож йдемо зараз в інший, поїдемо в магазин. В Алькампо нам щось не дуже подобається. Ти знайшов? Так, добре, вимикаюсь, бо зараз реально нас передавлять чи й пошлють.
А, до речі, це подарунок моїх батьків.
А. Так, подарунок батьків.
Дякую.
Зручне, зручне взуття. Взагалі, я... У мене не було жодного разу, але я чула, що дуже зручне. Так.
Треба знімати більше матеріалу.
Звичайно, так. Дивіться, людоньки, ми їдемо куди? <laughs> В підвал.
Підвал. Приїхали в Гранвію. Примар.
До речі, Оля дуже жалкує тратити на себе гроші. Це є дуже погано.
А на, а на що ти кажеш це людям?
Тому що
Витрачати на себе гроші.
неправильно, я, я неправильно сказав.
Я казала, мені потрібно купувати і дарувати просто. Тому що я жалкую витрачати їх. А якщо ще мені їх дадуть, то я взагалі не піду їх витрачати, це точно.
А як тобі взуття дарувати? Що кажу, тобі взуття треба купити, ти кажеш.
Ну, не знаю. Ні. То вже не до мене питання, все.
А,
Так, ходимо, обираємо шорти. Ну, мені подобається те, що з квіточками, з павлінами. В минулому е, в магазині було з уточками, але Женя не захотів. І він обрав ось ці, які нижні, з синім. Ось таке. Рушники для пляжу. Дуже якість сподобалась. дванадцять євро. Ой, Женя там дуже зайнята людина. Так, а тут шість євро також, але менший розмір. Прикольна якість. Дуже круто жити в центрі.
треба було раніше знімати там.
Та зрозуміло. Просто ще ж питання знайти парковку. І таке немає ніяких знаків. Тобто ти можеш повернути і, і потрапити
Халепу. <laughs> Да?
в халепу. Ну, так, можна, можна і так сказати.
Конкретну халепу можна назвати.
Боже, то буде просто диво, якщо ми тут знайдемо місце.
Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч.
Через двісті метрів поверніть праворуч.
Йду в магазин і передивилася щойно відео, не сказала про взуття. Жені купили Skechers, Skechers, наче так правильно казати. Кросівки. Не сказала, а так там щось <laughs> розмовляли, розповідали, що дуже зручне взуття, але не сказали ось цей нюанс. Зараз йду в Меркадону, хочу щось купити нам на вечерю, бо вчора е, залишалися у друзів з ночівлею, і ну, там їли, там готували, ну, готували, купували їжу, яка вже готова, розігрів-, розігрівали. А зараз при-, приїхали сюди в кімнату, а взагалі ж нічого немає в холодильнику, ну, такого, що можна зараз приготувати. Тож зараз піду, напевно, куплю щось, може якусь піцу, м'ясо.
Посмажимо. Ну таке. А завтра все ж таки плануємо поїхати в аквапарк. Е, Вже подивилися ціни. Зараз прийду дорогу. Це ціни. Сімейний білет коштує дев'яносто два євро. І ще ми взяли сьогодні в одному з магазинів знижки. Е, Ну, є такий як штрих-код, е, по якому можна е, взяти знижку дев'ять євро на дорослий білет і сім, наче євро на дитячий білет. Тож завтра поїдемо в аквапарк. Поки що плани, бо як розповідаю, знаєте, хочеш насмішити Бога, роз-, розкажи йому про свої плани. Е, ось, і дуже сподіваюся, що все ж таки ми туди доїдемо. Аліса дуже хоче, і Женя дуже хоче, а я боюсь деяких горок цих <laughs> з'їжджати на них. Всім гарного настрою, чудового вечора, мирної, тихої, спокійної ночі і побачимось вже завтра у новому відео.